<clears throat> Доброго дня, друзі. Е, хочу записати таке відео. Хто слідкує за каналом, той бачить, що я зробив зі своєю сонячною станцією. Хто вперше буде дивитись, можливо, для себе винесе якийсь урок. Е, заключа... Ну, давайте спочатку для тих, хто знає, той знає. Для тих, хто не знає, поясню. Є у мене було, вірніше, встановлено одинадцять панелей, сорок два вольти і тринадцять ампер. Е, Всі були встановлені послідовно, в один стрінг включені, і розташування було е, південний схід і південь. Отже, а так рік пропрацювала в мене станція. Була в мене ще одна дванадцята панель, яку я вирішив е, додати в свій стрінг. І, ну, в принципі, додав я її, подивився по показникам, і от дванадцять панелей у мене генерували вже чотириста сорок вольт. При там навантаженні було один кіловат. Показники інвертора були чотириста сорок вольт. Е, переходило, доходило до граничних, до граничної роботи по ем пі пі ті. Е, Було викладено про це відео. Багато хто мені порекомендував зробити два одинакових поля, в принципі, південний схід і південь, зробити їх по шість панелей по однаковій напрузі, е, пустити їх в паралель і, в принципі, вирівняти показники того, що, ну, щоб кожне поле працювало однаково і буде краща і краща генерація. Зараз хвилиночку все це витрим. Так, прибрали <clears throat> наші писульки. Отже, поїхали. Прохання всім підписатися. Я ж кажу, далі буде цікаво. Поставити вподобайки, прокоментувати і тому подібне. Суть цього відео полягатиме в чому? Тобто ми бачимо, як у нас було і що у нас змінилось. Хотів розказати саме про, про генерацію, яка була при таких підключеннях. Якщо зобразити це схематично на графіку, ось так поставити грубо з шостої години дня до там, восьмої години вечора, чи шостої години ранку, вірніше. І отут поставити по кіловатно від одного кіловату до п'яти кіловат. Е, генерація при послідовному з'єднанні одинадцяти панелей у нас, можна сказати, була, починаючи там з шостої, доходила протягом дня десь на дванадцяту годину до піку і в нас було чотири і одна десята кіловати. І потім поступово все це спадало до восьмої години, і там було близько, ну, двісті ват. І починалось приблизно з двохсот ват. Е, якщо зобразити по графіку, коли було послідовно те, як я підключив дванадцять панелей, ну, зрозуміло, що генерація трошки виправилась. Тобто, якщо брати так само на шосту годину і до восьмої години, то ось тут стартували ми вже близько там не з двохсот триста ват, а ватт було чотириста, там до, до п'ятисот давайте візьмемо. Пік генерації у нас так само наростав на дванадцяту годину і становив чотири і шість кіловати. І потім падав так само до вечора. Ну, я ж кажу, що граничні показники тут переходили ем пі, ну, допуск по ем пі пі ті в чотириста. Не пише, хвилинку. Переходило до чотириста сорок по ем пі пі ті. І я ж кажу, вирішено, ну все ж по коментарям, вирішено було це все переробити. І отже, на даний момент, що я вам хочу сказати. Виробництво у нас починається з триста чотириста, тобто трішки краще, чим було тут двісті у нас при послідовному з'єднанні. Але в чому суть? Починається це виробництво трішки пізніше, це десь, можна сказати, ну, ближче до, до сьомої години. Якщо брати по кіловатам, і оце от виробництво, коли ось тут у нас пік протягом дванадцяти годин, то є тут шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, одинадцята, дванадцята, і в нас пішов пік, то при схемі шість панелей і шість панелей послідовно і в паралель, генерація в нас не ось так іде, а вона швидше йде, якщо брати тут розмітку по годинам поставити, вона піднімається в максимумі ось тут уже на, на десяту, на десяту годину ми вже маємо близько три і два по показникам три і вісім кіловати. На дванадцяту годину ми вже маємо чотири і два кіловати. І ось цей графік, якщо тут ми бачимо, що пік приходився на дванадцяту і потім потроху спадав, то ось тут з Ну, майже там одинадцята, одинадцята, двадцять, тридцять. От з одинадцятої години ми маємо чотири і два кіловати генерації. Ця генерація продовжується години до чотирнадцятої. І потім ось так починає спадати. Нагадаю, на п'яту годину по замірам те, що я викладав коротеньке відео, то, то на сімнадцяту годину у нас генерація там близько один і п'ять кіловати виходить. Ну і потім поступово трішки спадає. Закінчується ця генерація близько там сьомої години, чи дев'ятнадцятої вірніше, і становить там також якихось двісті-триста ват. Ось такий графік, бачите, змінився, в принципі, коли ми підключили. Ну, це пояснюється і елементарно лише тим, що кожне поле шість панелей, шість по п'ятсот, шість по п'ятсот сорок ват, ми маємо генерацію там близько ой, трьох кіловат. Кожне поле в нас дає. Тому ось це поле попадає в світло перше, південний схід дає таку генерацію. На дванадцяту годину підключається інше поле, дає трошки більше. У нас два поля починають працювати, освітленість однакова. І тобто ми маємо на піки не одну там півтори до двох годин, а близько трьох, ну напевно вже навіть і три-чотири години ми маємо стабільну генерацію з виробітком там близько чотири і два кіловати. Тож, при даних схемах підключення, ну, можна зробити такий висновок, що генерація починається трішки швидше, ну там можна сказати так, десь на якусь годину, але вона, ну, в принципі, не суттєва. Е, там двісті-триста ват, які трішки збільшуються, збільшуються, збільшуються. Тут ми маємо, в принципі, те саме, але от більше виробництво і іменно на, на пікових показниках, е, по кіловатам ми маємо довший період цього виробництва. Е, що хотілося ще сказати. При даній і цій, і цій схемі підключення, е, послідовно, е, в похмурий день, там чи дощі, чи хмарки і тому подібне, е, в нас генерація, ну, була досить слабенька, там ми мали якийсь, е, один, ну, можливо, там півтора кіловати. При даній схемі підключення в неділю, коли я це все зробив, у нас там на дев'яту ранку, коли було повністю хмари, ми мали генерацію там близько два і чотири, потім дали навантаження два і шість кіловати. Тобто, в, коли в нас Ось таке сонечко і його нема. Я ж кажу, дана схема підключення шість панелей послідовно, ну, два поля по шість панелей послідовно і в паралель дають кращу генерацію, ну, так як оці панелі, що тут починають працювати, я ж кажу, якщо вони трошки під сонцем чи ні, а ці затінені, то вони їх садять і генерація у нас стає менше. Для тих, хто скаже, що, ну от повторюся і нагадаю те, що казав на початку відео, ось такий графік. Аби поле дивилося всі там одинадцять чи дванадцять панелей дивилися на схід, то зрозуміло, що на ранок там о п'ятій-шостій ми б мали вже там генерацію кіловати три, потім би десь години до дванадцятої вона була б там з трьох збільшувалась до піку, до чотири і два, ну там до п'яти, напевно, вже кіловат було. І потім швидше б спала, і там після третьої години дня ми б, напевно, вже не мали взагалі нічого. А так як у нас поля розвернуті, ось так у нас отут схід, отут у нас південний схід, ось тут у нас південь, і у нас панельки розташовані отак. Вони дивляться, тобто вони не розвернуті одна від одної, ну ці два поля. І тому маємо, маємо ось такий графік генерації. Е, з того, що є у мене на даний момент і те, що я показував, по роботі інвертору при такій схемі підключення, е, тобто шість на шість оцих панелей, нам дають показник по роботі в нам дають показник по роботі в сто вісімдесят, цей краще трішки пише, сто дев'яносто вольт. Оці шість на шість. Так, і по амперам ми мали там близько двадцяти двох — двадцяти трьох ампер. Тобто, якщо взяти, зараз хвилинку візьмемо наш калькулятор. Ну, я думаю, ви і бачили по показникам, якщо хто слідкував за попередніми відео, тобто сто дев'яносто умножаємо на двадцять три, повинно у нас бути, повинна бути генерація напруги близько там чотири, чотири і три кіловати. Зараз е, постає питання, тобто якщо шість панелей протягом, ну вірніше дванадцять панелей і ці два поля дають ось такий вольтаж. По показникам нашого інвертора працює він від ста двадцяти до чотирьохсот п'ятдесяти, сто дев'яносто це трішки менше навіть, чим середина. Як на мене, я думаю, є варіант додати хоча б одну панель на кожне поле.
А в кращому випадку я, напевно, все ж збільшив би на дві панелі і дав би додаткову, зробив би додаткове виробництво. Давайте, в принципі, порахую щось е, середнє між цим. Якщо взяти сто дев'яносто вольт, ну, теоретично, поділимо на дванадцять панелей, то там близько п'ятнадцять і вісім вольта. І от якщо ми п'ятнадцять і вісім умножимо, додамо ми чотири панельки, це буде шістдесят три вольти, і додамо наших сто дев'яносто. І вийдемо на показник орієнтовно в двісті п'ятдесят три вольта. Тобто, якщо ми зробимо двісті п'ятдесят три вольта та на цих же двадцять дві ампери, двісті п'ятдесят три умножаємо на двадцять дві ампери, ми матимемо генерацію п'ять і шість кіловат. Теоретично, по розрахункам, повинно бути так. Як буде це на практиці, чесно, не знаю. Можливо, хто дасть відповідь на це питання, тому що вагаюсь між тим, чи замовити мені дві панелі по одній на кожне поле, чи замовити мені все ж чотири панелі і робити вже кріплення на, на чотири панелі і встановлювати їх. Е, по допускам при мінусових температурах оці двісті п'ятдесят три вольта нас нікуди не полізуть, все буде добре, інвертор працюватиме без всяких проблем. Ну і матимемо те, що в нас по інвертору шість тисяч ватт, шість кіловат у нас допуск, тобто п'ять і шість до шести, ну повинно в нас все вийти. Нагадаю, чому, ну от, я ще ж відмовився від схеми, тобто, ну, рік пропрацювала станція, я ж кажу, дванадцяту панель я ось додав там близько тижня назад. Е, взимку в мене одинадцять панелей давали чотириста, там чотириста, чотириста двадцять вольт, давали ці одинадцять панелей в морози і там в сонячні дні, морози і тому подібне. Панелі виходили на холостий хід, показували такий результат. Показники ем пі пі ті ми не перелізли, все було добре, все працювало. Я ж кажу, тут на літо у нас уже при встановленні дванадцятої панелі вилізло чотириста сорок вольт з частковим навантаженням. І я розумію, що на зим, взимку, ну, хто хоче собі ставити такі станції і, і мати цю енергію, рахуйте, все ж таки, я чомусь думав, що оцей коефіцієнт похибки на На температурний режим, в принципі, так суттєво впливати не буде, але він впливає, повірте, друзі. Тобто при робочих, при робочих, при робочому вольтажі, коли було там триста тридцять — триста шістдесят, ми мали в холостий хід взимку ми виходили на чотириста двадцять, а тут при дванадцяти панелях ми вже маємо чотириста сорок вольт. Тобто добавить ще цей зимовий показник, оці там сорок, п'ятдесят, шістдесят вольт, і в нас вже буде набагато п'ятсот вольт, тут буде набагато більше, ніж те, що ми мали. Тож, друзі, таке схематичне зображення, орієнтовно плюс-мінус така генерація. Тобто, ну, це спостереження за, за три дні, що встановлена ця дванадцята панель і розбито на ці два поля. Тому якось так. І ще питання, хоч уже кінець відео, я розумію, можливо, хто додивиться до кінця. Напишіть мені в коментарях, чи встановлювали ви діоди. Бо траплялись мені коментарі, чи встановлював я діоди, коли у мене з одного поля два плюса, з іншого два мінуса, все це сходилось в одне поле. І от нібито треба ставити діоди, щоб не було перетоку вольтажу між полями і тому подібне. Якщо хтось ставив, хтось, <clears throat> хтось робив це в себе і бачив, як воно працює, будь ласка, напишіть в коментарях і, можливо, напишіть, які саме діоди ви встановлювали. Може, я поставлю їх. Тож, друзі, якось так. Всім, всім дякую за увагу. До наступних відео, до наступних модернізацій, розробок і тому подібного. До побачення.